Сьогодні, дев'ятого березня, в Україні відчутно потеплішає. Про це каже народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, температура подекуди підійматиметься майже до плюс двадцяти градусів. У південних, центральних та східних областях стане ще тепліше. Температура зросте до плюс п'ятнадцяти, плюс дев'ятнадцяти, спрогнозував він. Щодо опадів, то, за словами Щедріна, сьогодні в Україні буде переважно сухо. Проте вдень у західних, а увечері і у північних областях пройдуть дощі. За даними Погода УНІАН, сьогодні в Україні стане ще тепліше. Температура підвищиться по всій країні на кілька градусів. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс десять, плюс чотирнадцять. На півдні повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти. І лише місцями в північній частині країни буде близько плюс семи. Дощі місцями сильні, очікуються на заході та півночі України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.